Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи їм, маємо ще один день і працюємо далі. Так що в родини Шелудьків є така нова річ, яку ми придбали, але як оті дикарики трошечки були у нас проблеми, щоб її запустити. Тобто підключили до мережі, ну а у нас не світилися лампочки, і ми кругом неї ходили, не могли розібрати, що то таке, вже хотів дзвонити до Романа. Ну а потім, стоячи тут збоку, тут де екстрена зупинка оцеї вакуумної машинки, дивлюся стрілочки, як клац, вискочила ця кнопка і все засвітилося. Так що зайшли на YouTube канал і подивилися інструкцію і запустили отакий вакууматор. Чому купили такий вакууматор? Тому що у нас отаких вже, мабуть, штук, та я не знаю, ще штук 7, мабуть, валяється по господарству, вони у нас різні. От, і багато хто там із підписників запитує, яким вакууматором ви користуєтесь, який кращий. Ну, тут у нас їх хватає, тут у нас їх ціла купа, тут ще в коробках є, тобто є різні, є такі касу, от, і тут воно ще в коробках є, тобто тут їх хватає. Вакууматорів вже їх трохи повикидали, тому що вони виходять з ладу. І також в основному там стрічка тут така, що паяє, вона також її треба переклеювати. Да, в принципі, у всіх вакууматорах є такі моменти. Я не дуже в цьому ділі розуміюся, але цим займається Леся Петрівна, коли займався Сергій Сергійович молодший з Інескою, ну, але не так сталося, як гадалося, і молодший у нас в Збройних силах України, і Леся Петрівна розпочала далі, чи продовжила цю справу і далі працює. Ну, а я також трошки буває періодично там поглядаю Вовку Бруса, дивлюся також «Село і сало», дивлюся Влада, і побачив отакий вакууматор, вакуумна камера. Ну, подивився, а також спілкувавшись з Сергієм Мандриком, який нам вже дві коптилки Мандрик роздав нам на розіграш 150-ки, і буде ось третя. Також у нього на каналі побачив обладнання Kitchen Line, він розігрував і, ну, у нього взяв номер телефону. Потім довгенько я не телефонував, але все-таки ми вирішили придбати цю річ, тому що такими вакууматорами дуже-дуже довго займає часу і той не тяне воздух, той не паяє, вони перегріваються. Ну, це так для дому, ну, для дому воно то наче нічого. Але ми довгий період часу цим ділом займалися. І, в принципі, як там кажуть, скупий два рази платить. Так що, якщо порахувати цю кількість вакууматорів, то можна вже було давно купити такий професійний апарат. І все-таки ми замовили. Подзвонив до Романа. Роману отакий респект. Так що, кому потрібне обладнання професійне для там, я не знаю, там у них є багато різних речей. І для ресторанів, і ну, купа, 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 купа всяких моментів. А також отака м'ясорубка, ми колись шукали, я вже повторювався, щоб була на 220, а працювала як, ну, як 380 професійна. Ну, у нас китайська, така вона називається тут MG12V, і у них також така є на сайті. Також є у них фаршеміси, який також би хотіли придбати. Я думаю, з часом також придбаємо, але в першу чергу для економії часу вирішили все-таки придбати. Леся Петрівна була проти, ну а я все-таки був за. І ми вже, в принципі, роздуплилися, щоб трошки як там не впасти лицем у грязь, так як село не асфальтоване, то я спочатку роздуплився, вже повакуумували, вже ось у нас є тазічок, не знаю, там видно чи ні, продукції, це наша та, що ми вчора є. Ось у нас такий тазічок у нас вже є продукції завакуумований. І реально я трошечки вражений. Так що тут є, ну, я ж кажу, у них на YouTube каналі є інструкція. От, і кому цікаво, просто професійне обладнання Kitchen Line, можете зайти до них на сайт. Навіть тут є номер телефону 097 412 23 73. Приємно спілкуватися. Ну, не завжди так виходить, коли там телефонуєш в якийсь інтернет-магазин, що з тобою так чотенько базарять. Але в основному люди, які цим займаються, вони спілкуються професійно на українській мові і можуть розказати те, що треба, те, що й не треба, ну а також проконсультувати. Так що реально шокований, трошки зранку був нервоз, зараз бігаю, ніч вибігав до свиноматки, чекаю опору, щось каштанка мене підводить. Ну і плюс включили в розетку, а воно не світиться. Вже думав до Романа дзвонити, ну але хорошо хоч не подзвонив, бо був би впав би мордою в грязь. Так що оця кнопочка червона, вона була нажата. Я вам потім ближче це все діло покажу. Зараз ще покажу пару кульочків, як ми запаковуємо. Потрібні, щоб були гладенькі кульочки отакого плана. От, тому що гофровані вона не пишуть, що не вакуумує. От. І реально ми, як і всі там селяни, думаємо, бляха-муха, нахрена ж викидати стільки грошей, а я вам серйозно кажу, штука класна. Не знаю, скільки вона прослужить, але будемо надіятися, що довгенько. Так що поставили, на стрічку положили пакетик, кинули притворну планочку, просто притулили, і все, процес пішов. Воно його в цьому вакууматорі типа витягує, тут типа надуває. Тут ми виставили час, провірили там перший пакет, другий. От, тобто збільшили до 20 секунд.
І запайка 1,5 секунди. І от зараз пішла, все, запаєчка пішла, бах, воно зараз відкриється і спакується. Все. І зараз відкриється, і в нас вже продукція завакумована. Бачите як? По красоті. Так що ще кульочок один. Да, навіть, ну, у нас просто гофровані кульочки з одної сторони. Вже вони, Леся Петрівна просто зранку в мене не вийшло запустити цей вакууматор. І вона своїми цими одним запаює кульки, другим откачує воздух, ну трошки, коротше, якось так. Так що, ну а я роздуплився, <laughs> трошки перенервував і маємо такий процес. Я зараз на останньому кульочку вам покажу ближче. Нема в мене оператора, нема кому знімати. От, є купа-купа роботи, є купа справ. Зараз також телефон поставив на беззвучне, тому що телефонують і по автомобілям треба і Волошину, дивлюся, Вадим передзвонив, треба набрати, і Роман Цюбко. Так що працюємо. Отак. Завакуумувало, чотенько запаює, взагалі класненько. О, також в комплекті, що в нас йшло? У нас ще є масло. От, я так поняв, защитна ця стрічка тефлонова, чи як вона там називається, набор ключиків, шестигранничків і запасне масло в редуктор. Так що, друзі, якось так. Так що, бляха, ну реально круто. Мені дуже сподобалося. І ну, воно, коли ти працюєш і воно тобі приносить задоволення, то нормально. Але ж є ще деякі моменти. Є моменти, що це такий широкуватий. От, зараз попробуємо цього. Чи вийде в нас чи ні. Трохи широкий кульок. Це Леся Петрівна десь у неї кульок такий був здоровий. Чи запаяє, чи ні, не знаю. Зараз подивимося. Будемо посмотреть. Тому що він повністю не став, не закрило. Зараз подивимося. Ушко запаяло, все чотенько. Так. Ще в нас є пару пакетиків. Зараз ми це все діло продемонструємо. Реально приємно. Класно. Я дивився, просто є інші такі з двох сторін, там здорові, такі більші. Ну, це такий не дуже здоровий. О, але, звісно, якщо б була можливість взяти таке, щоб вже можна було запаювати з двох сторін. Я ще не знаю, якщо брати, наприклад, рулоном пакети, як запаювати ті пакети, чи це треба окремий якийсь апарат, бо ми просто, у нас є пакети, а є в рулонах. То в рулонах Леся Петрівна різала і одну сторону запаювала цим пакетом. Чи можна на цьому паяти, ми ще не роздуплилися. Так що працюємо. Приємно вражений.
Ну, просто класно. Так що перше враження реально класне. Можна щось і робити, собі вставив, клац, клац, клац. Іншу підготовив, а там треба ж постійно контролювати, нажимати, зупиняти. Тут виставляється час запайки і все робиться автоматично. Все, повітря висмоктало, запаяло, і от така красота виходить. Так що, якось так. Опс. Такс. Опс. Це такі довшенькі кульочки. Так що поїхали. Зараз попробую вам ближче це все діло показати. Так що таку вже купу ми вже запакували. Це ось наші старі вакууматори. От. Отак це все діло у нас виходить. І отак ось у нас клац, відкривається і все. Отак виходить. Так що пакетики різні. Зараз спробуємо поставити. Ще цей запаяти. Так що поїхали. Закриваємо. Купа-купа зекономленого часу. Дуже класно. Дуже зручно. Так, все. І зараз запаяло і висмоктало з нього повітря. І відкрилося. Клац. Ну, а ми вже планочку забрали. І все. Ось така у нас виходить красота. Ну, що довгенькі кульочки, це вони у нас готові. Тобто кульки, ну, вже були порізані отакого плану, отакого формату, вони йдуть готові. Дякуючи там підписниці нашій з Німеччини, нам прислала чималенько. Так що, друзі, якось так. Приємно вражений. Купа емоцій. Реально дуже сподобалося. Не жалкую і одної хвилини. Ну, я думаю, для того, щоб працювати, то треба щось вкладати. Але як і всі люди, які щось пробують робити, ізначально обходилися тим, що у нас було в господарстві, починаючи там з простої м'ясорубки для того, щоб зробити домашню ковбаску. Ну, але вакууматор, хтось там каже, більшість там деяких глядачів кажуть, вакууматор, нафіг той вакууматор, то все брехня. Але реально вакууматор — це класна штука, і термін зберігання, і сама сочність продукції, вона залишається тою, та і транспортувати, і передавати, і хлопцям передавати набагато краще. Так що, друзі, працюйте, вдосконалюйтеся, ставте собі мету, ну і якщо є можливість, щось змінюйте у своєму господарстві і полегшуйте собі Працю. Реально класна штука. Сподобалося, ще трошки розберемося з Лесією Петрівною. Так що працюємо. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, я побіг до своєї свиноматки і буду відповідати зараз на телефонні дзвінки. Всім пока.